Всім привіт! З вами я, Саша, і сьогодні я буду вчити новачків, як зробити дере- інструменти, як зробити верстак. Почекайте, зараз мені треба зайти в мій химерний будиночок швиденько. Так. Давай, давай. Пришвидшуємося за допомогою стрибків. Що ж, то сьогодні я вам покажу, новачки, як робити, дер... як робити інструменти. Що ж, зараз мені. Що ж, на другий день я вам покажу, тільки зараз я трішки посплю. Ну, якщо чесно, я вже не новачок. Тому зараз я відкриваю двері і буду вам показувати. Якщо ви тільки спавнитесь в Майнкрафті, неважливо де, чи на галявині, мені, чи в лісі, чи там, чи на біомі теракоти, то ви можете знайти дерева. І ви, і ви не думаєте, а як нам їх здобути, в нас же немає сокири. Але в Майнкрафті ви можете їх просто ось так добувати руками. І ви здобудете ось такі колоди, з- колоди дерев. Я їх спочатку добуваю п'ять. Я їх спочатку добуваю п'ять, і потім вже я роблю інструменти. Ось ви здобули колоди, і тепер ви зможете зараз зробити дошки з дуба. Ви заходите в будівництво і робите дошки з дуба. Далі ви можете зробити верстак. Навіщо він, зараз я покажу. Ось так він виглядає, і коли ви його відкриєте, ну да, це вже предмети, я вже такий, ну, не новачок. Ви зайдете сюди і помітите, що тут ви зможете зробити дерев'яне кайло, м, дерев'яний меч, ну, сокиру, лопату або мотику, як хочете. Але перший інструмент — це дерев'яне кайло. Його треба зробити лише дерев'яне кайло. А робиться воно ось так. Ось його крафтинг. Три дошок і два палиці. Коли ви зараз покажу, коли ви зараз зробите палиці, неважливо скільки, потім ви зможете зробити дерев'яне кайло. Ось воно. Ви його можете взяти в руки, а потім копа, а потім копати вниз цим дерев'яним кайлом. І коли ви вже докопаєтесь, ви можете добувати камінь. А він, а навіщо він, я теж зараз вам покажу. П'ять, шість, сім, вісім. Камінь може, з- кругляк може знадобитися для, для крафтингу печі або, або кам'яних інструментів. Кам'яні інструменти, вони, вони чуть-чуть краще за дерев'яні. Ви зможете зробити кам'яний меч, Далі кам'яне. Е, окей. Але якщо у вас не вистачило палиць, то ви можете зробити ще. Потім ще можна зробити кам'яний меч і кам'яну сокиру. І потім ви вже зможете. І потім ви зможете добувати кам'яним кайлом залізо. Але золото ви не зможете. Але, але інколи ви зможете добувати опале листя, воно ні для чого. І якщо ви бачите вівці, ви їх добувайте. Бо якщо ви знищите трьох, трьох вівць, то з них випаде три вовни. І потім з дошок із цих трьох вовн ви зможете зробити ліжко. І зараз я вам покажу, як це. Зараз я, наприклад, ось я новачок, і я, і в мене є кам'яний меч. Я ось так, я, я знищую вівці. І потім, якщо я знайшов лише одну, я зразу шукаю ще вівці. Але якщо я їх знай... не можу знайти, то це не значить, що я що все, то, то, це не, то це не привід здаватися. А ви маєте його шукати, аж доки ви його не знайдете. І я вже здобув вовну, і зараз, думаю, я можу показати вам, як можна зробити біле ліжко. Відкриємо верстак і заходимо в предмети. Ось так робиться біле ліжко. До нього потрібно три вовни і три дошки. І ще ви можете зробити коричневе ліжко, до якої треба три коричневої вовни і три дошок з дуб. І знову ж таки три дошок. Ой, щось мене тут заглючило в навушниках. А біле ліжко треба зробити, щоб було три білих вовни і три дошок з дуба. І ще ви можете зробити ось таку картину. І ви маєте мене запам'ятати, що так робиться, як робиться ліжко, як робиться дерев'яне кайло і кам'яні інструменти, то ви, думаю, запам'ятали, так? І ще кри... То що ж, думаю, можна вже завершувати таке коротеньке відео. Всім пока, з вами був я, Саша. До побачення.